Так, ну все, зараз збираєшся і йдеш на фотосесію. Добре. Интересно, яку фотосесію? Вроде бы не було сьогодні. Ладно, спитаю. Мама, а на яку фотосесію? Ой, не на фотосесію, а знімати, що як? Ну, знімати, коротше. Так. А, ну понятно, ну все, я буду вдягатися. Мій образ, якщо що, це єдина куртка, яку я там знайшла. Ну, можливо, там ще є, але це найперша, яку я там знайшла. Ну все, побігли. Ну, добрий день. Ой, Людочці не успіла позвонити. Добрий. Зараз перевдягнуся через скільки хвилин? Що именно, виступ через хвилин 40 точно. А що? М? Ні, нічого. Ах, йой, я косметику забула. Та йди і забирай свою косметику. Угу. Фу, збіг. Пісню помниш? Да, добре, зараз буде репетиція. А, добре, я зараз перевдягаюся і буду, так? Так, ну привіт. Сідай. Так, зараз буде прическа. Ого. Давай з мого місця. А, окей, мені вже доробили зачіску. Hello! My name is Sonia.